Ви вже викопали картоплю? Якщо ви викопали картоплю, то це блюдо саме для вас. І так, на морковну тертушку натираємо картоплю. 6 штук, це буде 6 великих штук сорту для людей, це буде кілограм. Цибулину, 2 яйця, столову ложку муки і половинку чайної ложечки солі. Таким чином у нас утвориться таке дерунне тісто. Смачне, от якраз ця пропорція суперова. Далі, так як в нас будуть дерунчики з начиночкою, і перша це у нас буде фарш. Пів кілограма фаршу. Змішуємо 250 грамів курячого, 250 грамів свинячого яловичого. Додаю половину чайної ложки солі, трохи перцю. Замішую, підмішую, додаю половину цибулинку накришену дрібнесенько, цілу цибулинку накришену дрібнесенько, замішую і додаю трохи води, щоб утворився такий гладкий фарш, щоб він був не сухий, а все-таки мокренький. І так от додаю водички, потім ще разок додаю водички, щоб отака от була якась приблизна консистенція фаршу.
Менший газ.
І далі
викладаємо такий величенький ляпачок. Тут кладемо цей ляпачок всерединку, отак от трошки фаршу. І трошки прикладаємо картопляним тістом. Ще раз. Беремо ложку картопляного тіста, чайну ложку фаршу і ще половинку десь отак от трошки ложки, тільки щоб примастити. Так, ще разок викладаю.
Поставила, тепер вони смажаться на середньому вогні гарненько. Потім, коли я їх переверну, смажаться вони десь приблизно 3 хвилини. Коли я їх перевернула, то я їх накриваю кришкою і зменшую вогонь, для того, щоб все-таки фарш пропарився, прожарився і не був сирим. Ну, а далі сама <laughs> приємна частина цього всього дійства. Ми знімаємо їх такі гарненькі, рум'яненькі з сковорідки і пробуємо. Можна присмачити їх сметанкою. Зі сметанкою буде навіть ще смачніше. Дерунчики виходять класні, соковиті, просто бомбічні. Рекомендую, рекомендую, рекомендую. Колись давно ще в своєму якомусь далекому-далекому минулому я працювала в столовій, і там отакі от деруни були, ну, якщо не блюдо number one, бо там був ще капусняк, то були дуже в почоті. Ми їх жарили багато і їх багато замовляли клієнти. Тому смажте собі, Так як вже картопля є зараз у всіх, вона велика, крупна, якраз саме час для дерунів. Саме час для смачненьких дерунчиків. А такі з фаршем будуть все-таки дещо особливіші, чим просто дерунчики. Хоча це тісто, яке я вам сказала, воно і для обичних дерунів підходить. Друга начинка – це грибочки. Посмажила пластинками грибочки, та сама схема викладання.
Може, треба перевертати, воно щось.
Ложка тіста, трошки грибочків, тут глюкнула камера, не дуже все знялося. Трошки грибочків і зверху його прикладаю дерунним тістом. Ось ложка дерунного тіста. Далі посмажені пластинками грибочки. Кладу там, ну я не знаю, не один гриб на дерун. І зверху дерунне тісто. Ці, получаються, дерунчики прикольніші. Ну, прикольні тим, що структура самого дерунного тіста і структура грибочків, вони різні, вони хрумкотять прямо під, ну, коли ти його кусаєш, він хрумтить, і він взагалі дуже класний. Так само жарю, спочатку смажу на такому, ну, гарному там середньому вогні, щоб вони гарненько прихватилися. Потім перевертаю і так само накриваю кришечкою, щоб вони там всерединці пройшлися гарно духом. Поки вони смажаться, роблю третю начинку. Сирок моцарела натираю на буряковій тертушці, до нього додаю трошки, після того, як забираю чудові гриби, розмазую ось так тісто деруни, потім викладаю цю начинку з сиру і кропу, і зверху прикладаю тісто. Бачите, вже в тісті трошки появилося більше юшки, яка виділилася із картоплі, але муки я не додаю, тому що потім воно буде глизювати. Хай краще потім вони прижаряться, я їх як переверну, воно там, ну, десь вона, коротше, випарується, ця лишня вода, і вони будуть такі от хороші, рівненькі, типу, і хрумкі. Так що я не додаю більше ніякої муки. Викладаю дерунчики, і в мене ось вийшло такий, так як це для відео, такі от вийшло з моцарелкою дерунчик. Сир тянеться. Дуже смачно, гарна пропорція. Худеє. Все, виключаю.